Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Алекс. Brawl Stars. Зараз ця гра переживає не найкращі часи свого існування. Але щоб знати усі причини столь кардинальних метаморфоз цієї гри, потрібно в першу чергу заглибитися в її історію. А історія у цієї гри дійсно багата. За майже шестирічну історію існування гри розробники викотили величезну кількість обнов. Деякі з яких, тобто перші, додавали у гру нових бравлерів, ну або бійців, другі покращували баланс, ну а треті <laughs> благополучно все це херили, псуючи ігровий процес. І на превеликий жаль усіх фанатів та особисто мене, обнов третього типу з кожним роком стає дедалі більше. Минулий 2022 рік у цьому плані став просто якимось рекордсменом, тому що розробники викотили рекордну кількість херових обнов. Так, у цьому році розробники з Supercell остаточно відмовилися від системи мегаящиків, яка знаходилася у грі фактично з самого її релізу, тобто 17-го року. Але вони вирішили, що усього цього недостатньо, тому прийняли рішення приправити свою гру захмарним засиллям донату, кількість якого тільки зростає з кожною новою обновою, спростити і без того спрощений інтерфейс, тим самим викинувши з гри половину усіх можливостей та фіч, а також забити болт на фанатів, які до столь радикальних змін у грі були просто тупо не готовими.
Yes. Go, baby.
Good job, baby. Almost done.